Виконуємо номер п'ять крапка двадцять чотири із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дії і два завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо до квадрата дріб. У нас мінус, показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. Підносимо до квадрата чисельник і знаменник. Підносимо до куба чисельник і знаменник. Щоб піднести добуток до степеня, потрібно до цього степеня піднести кожен з множників. І щоб піднести степінь до степеня, показники степенів перемножають. Використовуємо шістнадцять, підносимо до квадрата, і m три на два буде у шостому степені. двадцять сім підносимо до квадрата, і n п'ять на два в десятому степені. дев'ять підносимо до куба і n у дванадцятому степені. вісім підносимо до куба і m у шостому степені. А тепер виконуємо множення чисельника на чисельник, знаменника на знаменник. І степінь розписуємо для чисел через добуток. шістнадцять у квадраті – це шістнадцять на шістнадцять, m у шостому переписали, дев'ять у кубі – це дев'ять помножити на дев'ять і ще раз на дев'ять, n у дванадцятому степені переписали. У знаменнику двадцять сім у квадраті – це двадцять сім помножити на двадцять сім, n у десятому степені переписали. І вісім у кубі – це вісім на вісім на вісім, і m у шостому степені переписали. А тепер скорочуємо шістнадцять і вісім скорочуємо на вісім, шістнадцять і вісім скорочуємо на вісім, і вісім і чотири скорочуємо на чотири. вісім ділимо на чотири буде два. двадцять сім і дев'ять скорочуємо на дев'ять, двадцять сім ділимо на дев'ять буде три. дев'ять і двадцять сім теж скорочуємо на дев'ять. І тепер у нас три на три – це дев'ять, і дев'ять скорочуємо на дев'ять. Тепер переходимо до змінних. М у шостому степені і m у шостому степені скорочуємо на m у шостому степені, і n у десятому степені, і n у дванадцятому скорочуємо на n у десятому. Отримаємо n у квадраті. Маємо в чисельнику у нас n у квадраті, а в знаменнику два.
Переходимо до третього завдання. Підносимо до куба чисельник і знаменник. Тепер у нас квадрат першого виразу, подвойний добуток першого виразу на другий, квадрат другого виразу. Це у нас квадрат суми m і n. У знаменнику ця ж формула, тільки з мінусом. Це квадрат різниці m і n. Ну, а тепер множимо чисельник на чисельник і розпишемо через добуток куб і квадрат, щоб було зрозуміліше. І в знаменнику точно так же множимо знаменник на знаменник і розписуємо через добуток. Куб суми m і n – це добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює сумі m і n. І точно так квадрат. І тепер скорочуємо. M відняти n, m відняти n, m відняти n, m відняти n. Тепер сума. І ще раз сума. В чисельнику буде різниця m і n, в знаменнику сума m і n. Номер п'ять крапка двадцять чотири з підручника Алгебра вісім та номер десять крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім виконано.